Київ, Майдан Незалежності, дві тисячі чотирнадцятий рік. Про ці події знає та пам'ятає кожен українець. Лютневі світлини облетіли весь світ. Поки під Верховною Радою продовжувалися сутички між демонстрантами та силовиками, масові бої охоплювали прилеглі до центру Києва вулиці. Від вісімнадцятого до двадцятого лютого на Майдані Незалежності та сусідніх вулицях загинула найбільша кількість учасників мирного протесту. Пізніше їх почали називати Героями Небесної Сотні.
На Майдані Незалежності, на вулиці Інститутській, вулиці Грушевського, Мар'їнському парку та Європейській площаді протягом цих трьох днів було розстріляно близько ста людей, тисячі поранених. І саме двадцятого лютого кожну, кожен рік з того періоду люди виходять на Майдан і запалюють свічки, приносять квіти. Саме двадцятого лютого влада віддала злочинний тоді наказ зачистити Майдан. Майданівці взяли у щільне кільце і були кинуті тоді внутрішні війська, спецпідрозділ «Беркут», з снайперами було розстріляно наше мирне населення. Кадри, які тоді облетіли, облетіли весь світ, шокували весь світ, бо такого ще в мирний час не було.
Пам'ятний день встановлено указом Президента України одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року з метою гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні.
Центральна міська бібліотека щорічно готує заходи. В цьому році ми підготували для наших користувачів та мешканців нашої громади літературну документальну експозицію «Лицарі Небесної Сотні», яка містить книги та інформаційні матеріали про справжніх героїв нашої України, які за покликом свого серця вийшли на Майдан у листопаді та протягом трьох місяців відстоювали своє право на гідне майбутнє.
У дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані Незалежності були присутніми тисячі людей зі всієї країни, зокрема з Донецької області троє чоловіків, що віддали своє життя заради світлого майбутнього держави.
А так, на той період вже було відомо, до речі, у нас є на книжковій виставочці троє донеччан. І серед них є з міста Родинське Володимир Наумов, який працював тоді в місцевому водієм. На Майдан з'їхалися люди з різних куточків нашої України. Це були і викладачі, і студенти, науковці, художники, вчителі, заробітчани і просто небайдужі люди, які були справжніми патріотами нашої країни.
Познайомитися з документальною, автобіографічною та художньою літературою, що присвячена подіям Революції Гідності, можуть всі бажаючі у Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка до кінця лютого.
Бібліотека Шевченка працює з дев'яти до п'ятнадцятої години, вихідний, субота, неділя. Деякі книги, які містяться в одному екземплярі, вони знаходяться тільки в читальному залі. Але є книги, які є на абонементі, так що можуть читачі наші взяти і почитати книжки додому.
Відтоді минуло дев'ять років. І сьогодні, коли ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні, внаслідок повномасштабної воєнної агресії Росії, Україна має, на жаль, уже не тільки Небесну Сотню, а й Небесну Січ, тисячі небесних захисників. Ми вдячні кожному, хто віддав своє життя за Україну та її незалежність.